Всім привіт! Черговий дайджест футбольних новин. Ми починаємо, а ви не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Разом ми розвиваємо український YouTube. Ілля Забарний прокоментував свій дебют за Борнмут в АПЛ. Циганков отримує одну з найбільших зарплат в Жироні. Відома сума. Зінченко – найбільш дисциплінований гравець АПЛ. Офіційно форвард Колоса Тутеров перейшов у Сандерленд. Андрій Лунін про перемогу над Барселоною. Фантастична ніч. Беседін не потрапив у заявку Омонії на кубковий матч. Безус у резерві. Ілля Забарний прокоментував свій дебют за Борнмут в АПЛ. Як уже повідомлялося, колишній захисник київського «Динамо» Ілля Забарний дебютував за свій новий клуб – англійський Борнмут, зігравши у відкладеному матчі чемпіонату Англії з Брайтоном 0-2. Український футболіст поділився своїми емоціями після гри. Довгоочікуваний дебют. Дякую всім за підтримку, написав Забарний на своїй сторінці в мережі Інстаграм. Циганков отримує одну з найбільших зарплат у Жироні. Відома сума. Портал Каполоджі опублікував зарплатну відомість іспанської Жирони. За інформацією джерела, один з найбільш високооплачуваних футболістів Жирони є український півзахисник Віктор Циганков. Колишній гравець «Динамо» заробляє в Іспанії 44 тисячі євро на тиждень. За рік українець отримує 2,3 мільйона євро. Більше за Циганкова заробляє тільки Давид Лопес 3,6 мільйона євро та Оріоль Ромео 3 мільйона євро на рік. Зінченко – найбільш дисциплінований гравець АПЛ. Український захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко є найбільш дисциплінованим гравцем у АПЛ у поточному сезоні. Згідно з статистикою Опта, 26-річний українець порушує правила в середньому один раз на 583 хвилини. І це найкращий показник серед усіх футболістів, які цього сезону виступають в англійській прем'єр-лізі. Офіційно форвард Колоса Тутеров перейшов у Сандерленд. Колос і Сандерленд погодили трансфер форварда Тимура Тутерова в англійський клуб. Тутеров у першій частині нинішнього сезону зіграв у всіх 15 матчах, забивши 7 голів. Також футболіст у цьому сезоні двічі потрапляв у заявку на матч першої команди. Нагадуємо, Сандерленд зараз виступає у Чемпіоншипі. Команда посідає 12 місце в турнірній таблиці з 24 команд.
Андрій Лунін про перемогу над Барселоною. Фантастична ніч. Воротар Реала Андрій Лунін прокоментував перемогу над Барселоною 4-0 у матчі 1/2 фіналу Кубку Іспанії. «Команда «Фантастична ніч», – написав Лунін на своїй сторінці в мережі Інстаграм. Додамо, що український голкіпер провів цей матч у запасі. Беседін не потрапив у заявку Омонії на кубковий матч, Безус у резерві. У півфінал Кубка Кіпру між собою грають Пафос та Омонія. Протистояння складається з двох матчів. Перший відбудеться 6 квітня о 19:00. Команди оголосили склади. В заявку Омонії не потрапив український легіонер Артем Беседін. Відзначимо, що в останньому матчі чемпіонату Кіпру форвард відзначився забитим м'ячем, відкривши лік голам у новій команді. Інший український легіонер Омонії Роман Безус розпочне матч проти Пафосу у резерві.